Обласний конкурс «Благодійник року» імені меценатів Тарновських на Чернігівщині проходить вже ввосьме. Усього на конкурсі сім номінацій: всеукраїнська бізнес-структура, регіональна бізнес-структура, неприбуткова організація, благодійник-початківець, представник малого бізнесу, приватна особа та кращий волонтер. На розгляд комітету конкурсу у дві тисячі п'ятнадцятому році надійшло шістдесят п'ять заявок.
Це щорічно підводяться підсумки кращих благодійників, які віддають хто коштами свою душу, свої серця, своє майно віддають для того, щоб підтримати людей нужденних. шістдесят п'ять чоловік, а їх набагато більше. І ви розумієте, вони мають все більше і більше зростати, тому що в благодійності тримається наша ненька Україна.
Відзначити вирішили усіх благодійників, бо вимірювати, хто вклав більше, хто вклав менше, не можна. Кожен допомагав як міг, в силу своїх можливостей.
Кожен не має тих статків, як Тарновський, але при цьому люди, не дивлячись на свої фінансові справи, вони допомагають. Я сьогодні хочу подякувати вам, тому що ви робите в деякій мірі справу держави. Ви допомагаєте людям, ви даєте їм надію, ви творите добро.
Силами благодійників в області ремонтуються дитячі садки та школи, відроджуються храми, а лікарні отримують сучасне обладнання. Зокрема, для останнього благодійники залучають допомогу і української діаспори Канади, С Ш А та європейських країн.
Наші земляки за кордоном прагнуть і завжди прагнули бути ближче до своєї батьківщини, прагнули допомагати нам тоді, коли нам було тяжко. І до цього часу це роблять досить активно. Нам вдається з їх допомогою діставати досить багато різноманітного обладнання, особливо, особливо останнім часом медичного обладнання. Ми активно співпрацюємо з багатьма чернігівськими лікарнями.
У непростий для країни час саме меценати та волонтери надають значну підтримку тим, хто стоїть на варті мирного життя в Україні, воїнам АТО та їхнім сім'ям, а також тим, хто через неоголошену війну на Сході був вимушений покинути рідний дім.
Допомога нашим воїнам є першочерговою для всіх свідомих українців.
Ми їздимо в АТО, ми возимо е, і одяг їм, і продукти возимо, і навіть е, на Пасху возили паски їм, і концерти возимо. Така наша діяльність.
Благодійники кажуть, що роблять свою справу не заради визнання, а задля того, аби кожен нужденний отримав те, що йому необхідно.
Коли ми допомагаємо іншим, ми стаємо сильніші самі. Тому що ми розуміємо, що через нас Всесвіт хоче допомогти. Тобто у Бога немає інших рук, окрім наших.
Нам нічого за це не потрібно. Нам потрібні тільки вдячні очі, а також впевненість в тому, що та річ, яка потрібна людині, вона дійшла до неї, вона її вже має.